Ви готові лише тоді, коли готові. Всім привіт! Мене звати Тетяна. Ви на моєму каналі. І тут я розповідаю про те, як змінюю себе та своє життя, що мені допомагає, а що ні. Декілька місяців тому я вирішила почати діяти, бо внутрішній біль і невиправдані очікування набули такої сили і тиску, що їх просто неможливо було вже ігнорувати. Щось всередині перемкнуло, і я вирішила передивитись свої звички та переконання. Які мені більше не сприяли, досі я робила так, а тепер спробую інакше. Багато часу провела в роздумах і в пошуках відповіді на питання, взагалі, де я і чого я хочу. І коли цей етап було завершено, я перейшла до планування і структуризації своїх бажань, про що знімала попереднє відео. І далі залишалось тільки почати. Все було підготовлено. Пери і роби. І тут мені трапилось одне відео, де дівчина розповідала про те, що всі ці плани то якась фігня і вони не працюють. І якщо ти почнеш прокидатись рано, корисно там харчуватися або бігати, це не зробить тебе кращою або не змінить твоє життя. І з цими думками я подивилась на весь свій план, який складала. І перше, з чим я зіткнулася, це страх невдачі. А що якщо я помилилась? А що, якщо це не спрацює? А що, якщо спрацює? Але я не отримую той результат, який хотіла. І насправді тут головне, взагалі, не думати, просто брати і робити, бо поки не почнеш. Ти і не зрозумієш, в принципі, а чи працює твій план, і не зрозумієш, який кращий шлях є саме для тебе. Тим паче, що я несу відповідальність тільки перед собою. І я це в першу чергу роблю задля себе, а не для того, щоб мене хтось схвалив або виправдати чиїсь очікування. Наступне, з чим я зіткнулася, це, мабуть, поняття прокрастинації. І з впливом часу таке звичне, але неприємне слово лінь замінилося на більш толерантне прокрастинація, і раптом усі довкола почали говорити, що це серйозна проблема, і це складний процес, і не можна просто підійти до прокрастинатора і сказати йому: просто почни, почни робити. Ні, так не працює. Бо ця проблема постала на одному рівні із хворобою. І довгий час я хапала за цю ідею, вона мене трішки гріла і тішила, бо, по-перше, виправдовувала моє бездіяння. А по-друге, давала мені право і надалі нічого не робити, бо таким чином мій мозок знаходив собі виправдання. Тобто, це складна проблема, отже, рішення складне. отже, ми цього робити не будемо. Ми не будемо вирішувати цю проблему. Ми, ми хворі, ми не можемо нічого робити, бо ми хворі. Але насправді життя з цим кращим не стало, і причин пишатись собою більше також не ставало. І зрозумівши те, що я єдина людина, яка несе за себе відповідальність, і моє життя не стане іншим, поки я сама не почну щось для цього робити, я перестала відноситись до поняття прокрастинації. Як до якоїсь великої проблеми я в принципі розумію, що це проблема, так дійсно. Але для себе я зрозуміла, що чим менше проблема, а ще чим менше для неї, я виділяю думок енергії і сама роблю її глобальнішою. Тим легше мені з нею поборотись, тим легше її позбутись. Тож я просто почала її ігнорувати. І якщо до цього я вважала її якоюсь великою проблемою, то наразі почала ставитися до неї з легкою такою зневагою. Тобто, в своїй голові я просто намагаюся позбавити. Прокрастинацію права керувати мною, і життя стало трохи легше. І наступною проблемою після цього стала звичайна нестача енергії. Я банально не мала сил зрушити з місця і, взагалі, щось почати. Начебто я вже все зрозуміла, начебто я вже готова, але щось взагалі сил немає, навіть робити те, що я в принципі роблю кожен день. І тут я застосувала вже більш конкретні дії. По-перше, я нормалізувала сон, і хоча це звучить доволі банально, але більш дієвого способу для себе я не знайшла взагалі. Не скажу, що це було легко, ні, взагалі, це не було легко, бо доволі тривалий час я перебувала в режимі сну 4 години на день і вважала, що цього достатньо. Теж я просто змушувала себе прокидатись рано, щоб к 10 годині вечора вже не мати вибору. І просто хотіти дуже спати. Деякий час я просто засинала з увімкненим телефоном, читаючи якісь новини, бо під час того як вкладала дитину, просто поруч так і засинала. І згодом я змогла нормалізувати графік, і маю сказати, що це було одне з моїх найкращих рішень, бо нестача сну дуже сказалася на моєму загальному стані не тільки нестача енергії, але ще й поганий стан шкіри. Поганий стан волосся, проблеми із нервами це це в мене було. І я досі все це ще розгрибаю. Відмовилась від переїдання. В той момент я ще не налагодила процес харчування, але хоча б відмовилась від переїдання. Відмовилась від постійного закидування в себе чогось. Що поруч і перестала їсти, поки не почне лускатись живіт. Помітила для себе, що чим важче кишківнику та шлунку, тим мені, в принципі, важче щось робити, і тим паче взагалі думати. Енергії просто нуль. Бо вся енергія направлена на те, щоб переварити все, що я накидала в себе. Почала більше рухатись, і тут в мене вийшло замкнене коло. Бо щоб з'явилася енергія на те, щоб займатися якоюсь активною діяльністю, потрібно почати нею займатись, бо в принципі енергія породжує енергію. І тут, мабуть, головним було обрати те, що подобається саме мені. Будь-які, взагалі, активні дії, хоч танці з бубнами це може бути взагалі будь-що. Бо цей процес не має бути покаранням. Він має приносити насолоду, бо щоб дію зробити звичкою, вона має бути приємною. Також мені подобаються ті емоції, які в мене є після тренування. І я вже знаю, що мене чекає після. Тож мені краще і легше почати це робити. Я відмовилась від культу дат. Почну з нового року, з нового місяця, з понеділка, з... зроблю це до дня народження, або до якоїсь певної дати, або зроблю це до відпустки, або одразу після свят. Це було моє найулюбленіше. Насправді це пастка, з якої складно себе дістати. Тож я почну сьогодні, а краще взагалі прямо зараз. Я зараз вже можу зробити хоча б щось, щоб запустити процес. Найголовніше, я не зроблю це рептово в один час. Я не стану іншою людиною і просто покину всі погані звички, і в моє життя прийдуть всі гарні звички. Ні, я так робити не буду. Тут для мене було головним зрозуміти, що зміни не приходять ось так. Життя не закрутиться, якщо я просто один день прокинуся о ранку, побігаю і добре похарчуюсь. Ні, так не буде. Я раптово не стану для себе розумною і цікавою, якщо прочитаю одну книжку. Тож ці зміни мають бути поступові, крок за кроком і без великих очікувань від себе. Мінімізувала інформаційний вплив. І про це я також вже знімала відео. Воно є в мене на каналі. Але якщо коротко, то я спіймала себе на тому, що я прокиналася. Перше, що я робила, брала телефон і дивилась соціальні мережі або якісь новини. Серед дня я навіть збилась з рахунку, скільки разів я беру телефон, щоб подивитись соціальні мережі. І засинала я також дивилась якісь відосики, приколясики або Просто щось таке, що мені пропонує інтернет. І по-перше, я завжди відчувала себе трохи гірше ніж до того, як зайшла в інтернет. Бо моє життя переставало здаватись мені цікавим, ідеальним, нормальним. Взагалі, також це насправді забирає купу енергії. Я почувалася завжди дуже втомлена. Я, начебто, нічого не робила. Я просто сиділа, скролила телефон, але я втомилась. Мені здавалося, що я відпочиваю, або що це просто на 5 хвилиночок і все. Але це ніколи не було просто 5 хвилиночок. І мозок починає працювати в режимі нон-стоп, бо він постійно перемикається з однієї задачі на іншу задачу. І він постійно відволікається або перебуває в такому стану. Легкою деградації. Тож я насправді досі намагаюся мінімізувати час проведення в інфопросторі для себе заміняю це книжками. На певний час я відмовилась від серіалів. Хоча я їх дуже обожнюю, насправді це було таке. Важке для мене рішення, бо довго я не могла прийняти той факт, що це мені заважає, але це насправді також забирає багатий шмат енергії. По-перше, я мала час дивитися серіали тільки вночі, тож я погано спала через це. І ще мав вплив той факт, що я дуже переймалася через стан головних героїв або інтегрувала цей серіал в своє життя. В мене трішки стиралися грані між. Реальністю видуманим світом, коротше кажучи, я або робила більше драми в своєму житті, або просто занадто глибоко поринала в себе. Почала розвивати самодисципліну. Я перестала шукати мотивацію десь зовні, а точніше, я перестала вважати, що вона мені настільки потрібна, бо зрозуміла для себе, що насправді її замало. Просто мотивації насправді замало. Так, я, звісно, продовжую читати мотиваційні книжки, або дивлюсь якісь фільми, або дивлюсь ролики на Ютубі, але тепер цього значно менше. І тепер я не чекаю, що це моя панацея, що вони мене врятують, бо немає сенсу в мотивації, якщо немає ніяких дій. Я можу передивитись сотню відео і втратити ту енергію, яку могла б задіяти. Взагалі на якісь власні зміни. А ось поступове впровадження корисних, на мій погляд, звичок мені дуже таки допомагає. Крок за кроком відстежуючи реакції, свої почуття, я відмовляюсь від руйнівних звичок і впроваджую щось нове та корисне. Так, і є в мене ще один маленький прийом. Я його використовую, коли зовсім все погано з енергією і з внутрішньою мотивацією. Я собі накручую. Я дуже добре можу накрутити собі проблему там, де її немає взагалі. І цей навик я намагаюся використовувати в зворотньому напрямку. Наприклад, я собі інколи можу накрутити, що я якийсь спортсмен, який готується до змагань, якщо в мене немає. Сил та бажання йти тренуватись ранку, або прокидатись взагалі, або я маю пройти якусь підготовку, щоб отримати доступ до іншого рівня, або я маю пройти проби на певну роль, щось таке. І так, в усіх галузях щось про читання або. Про вивчення нової мови, або там про корисне харчування, я інколи собі можу десь щось накрутити. По-перше, мене це дуже веселить. Сам факт того, як це смішно виглядає з боку, і тим самим підіймає мені настрій і підіймає рівень певного гормону. Який спонукає мене до дій, і з цим з'являється бажання та додаткова енергія. А по-друге, якось само по собі допомагає сконцентруватись на певній справі. Тож, в принципі, щоб зрушити від місця, мені довелось проаналізувати себе, зрозуміти, що саме в певних моментах є причиною того, що я не можу або не хочу це робити. Якщо це стосується того, що задача складна або не структурована, то мені допомагають мої плани, планери і графіки. Якщо це стосується страху, тут я вже просто приміняю те про що казала. Якщо це стосується нехватки енергії, то я вже також в принципі, знаю, що для себе робити. І наразі найпотужнішою для мене внутрішньою мотивацією є моя цікавість. Мені ну дуже цікаво, чи взагалі це реально, чи зможу я реалізувати свій потенціал, чи він в мене є. Чи можливо просто поміняти життя ось так, з ніг на голову? Тобто мене мотивує мій власний інтерес. І я поступово рухаюсь завдяки балансу між планами, мотивацією і діями і вчусь себе розуміти, бо насправді я взагалі єдина людина, яка несе за себе і своє життя відповідальність. І ще, мабуть, на цьому шляху головне не порівнювати себе з іншими. Бо те, що працює для мене, може не працювати для інших, і навпаки, те, що працює для інших, може не працювати для мене, і це нормально. Ідея і план в тому, що я знайду свій власний шлях, свій власний спосіб підтримувати внутрішню мотивацію і нічого страшного, що хтось це не оцінить, або буде вважати це смішним чи щось таке. У всіх різні цінності, у всіх різні потреби і у всіх різні запити. І це нормально шукати свій власний ідеальний шлях. Тож таким було це відео. Сподіваюсь, воно вам відгукнулось. І якщо раптом у вас виникли якісь питання, або... або вам також є чим поділитись, будь ласка, напишіть в коментарях. І я дякую всім вам за увагу! І до зустрічі в нових днях. Пока!